Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Ну що, можна сказати, друга частина. Приїхав взагалі в іншу сторону, в інший ліс. Рік назад, пам'ятаєте, відео набрало багато переглядів. Я теж був по гриби, ходив на ось цьому місці. Сьогодні знову сюди приїхав. Давайте, може, щось будемо збирати, якісь білі гриби. Погнали! Ось так тут хожу. Подивіться зараз. Ось так виглядає. Я ж кажу вам, як пам'ятаєте кадри, зайдіть, подивіться. Рік тому я знімав теж, як я збираю гриби. Тоді я трішки знайшов, а сьогодні щось дивлюся, дивлюся. Ще поки ні одного не знайшов. То ось, бачите, дерева пообрізали тут, поваляні вони. То кабани багато всього порили. Я бачив, з машини виходив. Ну, пізніше буду йти, теж зніму. Подивіться, як тут теж нарито і щось грибочків немає. Ех, ех. А я хотів сьогодні не тільки по гриби, а ще й інтересне відео для вас засняти, що я збираю гриби. В тому році на всіх місцях, пам'ятаю, були. Може, ще трішки назад сюди. Немає і все. Ну, як знайду, я вам покажу. Ну ось, друзі, йду, хочу показати. Подивіться, як замасковано. І ось отакі сироїжки, ось вони. Навіть їх не видно. Ось так виглядають. Їстівні гриби, ну, я їх не буду брати, думав, сьогодні візьму білі гриби. Якщо вони сьогодні будуть. Чи що ж сьогодні тут буде? Нічого взагалі не можу знайти. Немає. І все, ну погнали, будемо шукати. Ось доходжу тут, вийшов з лісу до озера. Тут можу показати, ось маленька, видно, сироїжка. Тільки вони попадаються, і то дуже мало. Ось таке озеро тут красиве. Тут можна тако десь тут подивитися.
Тут я збирав, тільки то було, думаю, рік тому, але то було в кінці вересня. Напевно, то тоді ще були маслючки. Опа, друзі. Не постанова, звичайно, знімаю. Подивіться, який грибочок ось виглядає. Йо-майо, красота. Давайте буду. Я вже взяв з собою ножичка, подивіться, який. Опа. Це, як сказати, підберезовик. Вроді того. Подивіться, який красивий грибочок. Ось такий перший є. Ось, друзі, іду, тільки вийшов звідти, знайшов і вже одразу другий. Опа. Подивіться, який він. Ось так виглядає. Вже погризяний, але все одно такий упругий, тверденький. Гуляю зараз. Може, ось тут тако, щойно вже два штучки, як ви бачили, знайшов. Можна придивлятися. Так. Дивимося тут. Може, щось буде. <laughs> І вони прям біля дороги ростуть, біля стежини. Їх можна навіть так знайти легко. А всередині лісу, як ходив, ходив, немає. Нічого не знайшов. Ну що, друзі, ось так тут красиво. Хожу вже ще півгодинки. Не одного гриба, тільки два і все знайшов. Щось немає сьогодні. Подивіться, друзі, ось тут лебеді. Подивіться, як близько підходить. Ой-ой-ой. Тікаємо. Бачите, друзі, скільки їх тут. Іде, я тако присів, а він шипить на мене. Ой-ой-ой, подивіться, як дивиться.
Ось такі красиві. І як близько прямо ось стоять. 3 метри від мене. Ой-ой-ой. Ладно, пішли. Ось так прогулявся в лісі. Поснімав трішки, ну таке маленьке відео, бо думав, буду багато знімати, бо буде гриби, щось там буде інтересненьке, знаєте, прогулятися. Лебеді ось там. А так можна сказати, що тільки два грибочка. Тому давайте. Дякую всім за перегляд. Всім пока.